Шановні вболівальники футболу, радий вітати вас на своєму YouTube-каналі «Футбол від Остапчука», на який я запрошую, хто ще не підписався, підписуйтесь. Сьогоднішня тема мого відео – це підйом київського «Динамо» у єврокубках при Валерію Васильовичу Лобановському 1996-1999 роки. Чому я би хотів звернути увагу саме починаючи з 1996 року, тому що до 96 року, фактично до осені 96 року, команду очолював Йожеф Сабо. По контракту Лобановський вступив офіційно на посаду головного тренера київського «Динамо» в січні 97-го, але стало зрозуміло, що фактично керував командою ще у 96-му році Лобановський. Отже, що передувало звільненню Сабо? Давайте почнемо з цього. Київське «Динамо» Йожеф Сабо очолював з 1994 по 1996 рік. І в цей час він зумів створити дуже хорошу команду. Кадровий підбір виконавців був у київському «Динамо» дуже високий. І я думаю, що київське «Динамо» на той час було спроможно на рівних боротися з грандами європейського футболу. І це доводили результати у чемпіонаті України, в якій в «Динамо» фактично не було конкурентів, тому що у 96-му році, давайте візьмемо, київське «Динамо» виграє чемпіонат з різницею в 9 очок від донецького «Шахтаря», який був на другому місці. Виграє Кубок України, перемігши у фіналі Вінницьку «Ниву». І тут сталася, я б так сказав, осічка така, що в Єврокубках суперники вроді і не найсильніші. Але після того, коли у кваліфікаційному раунді в першому матчі київське «Динамо» переграло австрійський «Рапід» з рахунком 2-0, несподівано в другому матчі програють 2-4 і вилітають у Кубок УЄФА. Здається, ну з ким не буває, випадковість. Але тут і в Кубку УЄФА після того, як 0-0 було зі швейцарським «Ксамаксом», у другому матчі програють 2-1. І ось тут якраз дуже хороша підстава для того, щоб прибрати з «Динамо» Сабо і поставити Лобановського, якого, ну, я вважаю, що на той час Лобановського вважали як людина, яка здатна підняти український футбол на високий рівень, як месія, як спаситель українського футболу. Так ставились до Лобановського, хоча воно потім, як час показав, було далеко не так. Але, враховуючи ту команду, в яку прийшов Лобановський, яку підготував Сабо, в якій були Шовковський, Шевченко, Ребров, Леоненко, Лужний, Ващук, Гусин. І ще можна назвати багато футболістів. Це люди, які на протязі багатьох років грали на високому рівні у футболі. В першу чергу, коли прийшов Лобановський, він прибрав з команди спочатку Леоненка, потім Калитвінцева, Максимова, але заграли інші футболісти. І команда у єврокубках у 1996-97 році у груповому раунді Ліги чемпіонів, по-перше, вони туди вийшли, перемігши спочатку Баррі Таун, уельську команду, а потім і данський Брондбю. У групі, у якій були команди ПСВ, Ньюкасл і Барселона, здається, група з сильними командами, київське «Динамо» зайняло перше місце, перемігши двічі Барселону з рахунком 3-0 і 4-0. Це був суперсенсаційний результат на той час. І здавалось, «Динамо» було фаворитом для того, щоб виграти Лігу чемпіонів. Але в 1/4 фіналу Ювентус поставив «Динамо» на своє місце. Поразка з рахунком 1-4, потім 1-1, і «Динамо» вилетіло в 1/4 фіналу. Але Лобановський на цьому не зупинявся. І вже у наступному єврокубковому сезоні київському «Динамо» знову, я б так сказав, вдалося не то що повторити успіх, а навіть поліпшити. Команда дійшла до півфіналу. Але цього півфіналу могло не бути. Тому що ще в кваліфікаційному раунді, ну, перш за все, вони знову, той же самий Баррі Таун, вони пройшли. І потім їм потрапила чеська Спарта, з якою 1-0, 0-1, і лише в серії пенальті київське «Динамо» пройшло у груповий раунд Ліги чемпіонів, де на них чекав французький Ланс, англійський Арсенал і грецький Панатінаїкос. І знову в цій групі підопічні Валерія Лобановського займають перше місце. І тут в 1/4 їм потрапляє в суперники іспанський Реал. Здавалося, можливо, повторять успіх минулорічний. Але ні! Київське «Динамо» за підсумками двох матчів перемагає Реал 2-0 і 1-1 і виходить у півфінал, де чекає мюнхенська Баварія. Із Баварією в першому матчі було 3-3. Дали бій німецькій команді.
Але потім програли 1-0, і Баварія вийшла у фінал. І після цього, оце був, я вважаю, 97-й, 98-й, 99-й роки весна, це був пік команди Валерія Лобановського. Команду, яку для нього підготовив Сабо. Не він її готував, він прийшов на готову, підготовлену Сабо команду. І тому успіх, оцей підйом, я б так сказав, перш за все потрібно вважати, що це була заслуга Йожефа Сабо, а потім Валерія Лобановського, який зміг втримати цю команду на протязі цих 2 років. Адже пізніше ми бачили, і я говорив, хто дивився моє попереднє відео, що вже було падіння київського «Динамо», коли двічі підопічні Валерія Лобановського не могли вийти з групи, займаючи останнє четверте місце. Отже, я вважаю, що підйом київського «Динамо» у другій половині 90-х років стався завдяки тому, що Йожеф Сабо підготував для Лобановського футболістів, підготував і ніби передав йому дуже хорошу скомплектовану команду, яку Лобановському вдалося на протязі 2 років тримати на плаву. А пізніше, коли з команди пішли Ребров, пішов Шевченко, пішов Лужний, команда перестала показувати результати, тому що їм не знайшлось гідної заміни. Отже, я старався вам відповісти на питання про причину і наслідки підйому, а потім про падіння я в попередньому відео відповів. Хто має бажання, можете подивитись про причини падіння пізніше київського «Динамо». Отже, завдяки Сабо Лобановський протримався на вершині європейського футболу на протязі 2 сезонів. Така моя думка. В кого є інші думки, пишіть в коментарях. Дякую вам за увагу. Запрошую, підписуйтесь на YouTube канал, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей.